Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Катя. Сьогодні я буду читати погоду. 13 серпня у Тернополі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Увесь день йтиме дрібний дощ, який до вечора може посилитися. Температура вночі 17-19 градусів, вдень 20-22 градус вище нуля. 13 серпня на Тернопільщині буде хмарно з проясненнями, короткочасні дощі, грози. Температура вночі 13-18 тепла, вдень 22-27 тепла. Бажаю гарного дня і всього найкращого.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.